Добрий ранок, мої малята! Я рада вас вітати. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Подивіться, яке сонечко в нас гарне. Якого воно кольору? Так, жовтого. А якої воно форми? Правильно, круглої. Діти, а ви знаєте, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз весна. Сонечко нам так лагідно світить і зігріває своїм теплом землю. Сьогодні ми з вами будемо допомагати бабусі працювати на городі. Прийшов час садити овочі, щоб восени зібрати гарний врожай. А ви знаєте, де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. А ще одні овочі ростуть під землею, а інші над землею. Давайте допоможемо бабусі правильно розташувати всі овочі, які вона збирається саджати. Подивіться, що це у бабусі? Так, це морквинка. А якого вона кольору? Правильно, помаранчевого. Дітки дуже полюбляють моркву, бо вона дуже смачна і корисна. Тому бабуся хоче посадити її першою. Де росте морква? Морква росте під землею. А зараз що у бабусі в руках? Так, це капуста. А якого вона кольору? Вірно, вона зелена. Страви з капусти дуже смачні і корисні. А тепер давайте допоможемо бабусі і скажемо їй, де треба садити капусту. Під землею чи над землею? Так, вірно, над землею. А зараз що тримає бабуся? Так, це бурячок. А якого кольору бурячок? Правильно, він червоний. З нього варять смачний борщик. Де росте буряк?
Так, росте під землею. А для борщика ще потрібна картопля. Тож давайте ще посадимо і картоплю. Де росте картопля? Над землею чи під землею? Так, вірно, вона росте під землею. А ще бабуся любить їсти смачний салат і хоче посадити огірочки і помідори. Якого кольору огірок? Правильно, зеленого. А якого кольору помідор? Так, червоного. Де ростуть огірки та помідори? Над землею чи під землею? Вірно, малята, над землею. Малята, ви дуже розумні та уважні. Бабуся дякує вам за допомогу. А зараз давайте пригадаємо з вами, як ми допомагали бабусі. Вірно, ми допомагали їй саджати на городі овочі і дізналися, що одні овочі ростуть під землею, а інші над землею. Я теж дякую вам за допомогу. Бажаю вам гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!